Вітаю вас, друзі! Маю для вас прекрасну новину. Сьогодні вночі український боксер Денис Берінчик побив росіянина Ісу Чанієва та захистив свій титул чемпіона світу за версією W B O.
Добрий вечір, ваш диспетчер Денис Берінчик виграє одностайно у Ісі Чанієва, але
Цей бій був непростий, і я особисто вболівав за Берінчика, але не лише тому, що він представляв Україну, а й тому, що у нього є нормальна, адекватна позиція свідомого українця. Тому що насправді не менш важливим за сам бій було те, що сказав Берінчик за декілька днів до того, як цей бій відбувся.
Але перше питання до тебе. Краснодон – це Україна?
Промоутер Олександр Красюк не просто так поставив Берінчику це запитання, тому що він сам є із Краснодону, із міста на Луганщині, яке зараз називається Сорокине. Це місто перебуває під окупацією Російської Федерації. Зараз там бігають ось отакі створіння.
Фарширует, фарширует укроп, потом укроп и еще раз укроп.
А цивільні люди, які живуть у Краснодоні, точніше у Сорокиному, які змушені жити там під російською окупацією, завдяки цій окупації отримали справжню гуманітарну катастрофу.
В магазинах очередя, хлеба не хватает, в магазинах скандалы, потому что, ну, не хватает хлебушка.
Бо куди приходить так званий руський мір, туди він приносить тільки нещастя та горе. Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним свій коментар, щоб воно набрало якомога більше переглядів. І рухаємось далі. І от оскільки наш боксер сам є із цього окупованого міста, тому Красюк і поставив йому це питання та отримав цілком адекватну відповідь.
Жартую.
Краина, краина. Украина это обязательно. И многие люди там поддерживают нашу страну.
Це правда, багато людей, які зараз живуть під окупацією, хочуть, щоб ця окупація припинилась і щоб Україна звільнила їхні міста.
И всегда были они заложники ситуации в этом нелегком, можно сказать, э, замешательстве. Люди большинство не решают. Политика это огромная.
Тут, правда, Денис почав говорити про політику, у мене є маленьке зауваження до цього.
Мы знаем и хотели бы, чтобы спорт был вне политики. Э, Бокс это джентльменский вид спорта.
Так ось, війна – це не політика, війна – це вбивство українців, це захоплення наших територій, війна – це смерть і велика біда, яку російські окупанти принесли на нашу землю. І казати, що війна – це політика, а я каюсь, я сам колись допускав подібні помилки, це насправді неправильно. Інший журналіст також запитав у Дениса, чи буде йому комфортно битись проти росіянина, чи не буде викликати у нього це роздратування через те, що Росія напала на Україну.
Все-таки між Україною і Росією війна. Чи на вас, можливо, якийсь тиск з боку, як ви відчуваєте, Чи вам якийсь подразник? Це є подразником для вас?
І Денис не став ховати голову в пісок. Він не почав казати, що це там політики між собою сваряться, що це якась там дільошка на горі, як казав один інший дуже відомий український боксер. Він сказав, що так, війна є, вона на його території, і не став заперечувати, що Росія – це країна-агресор.
Давайте начнем по поводу войны. Я на, с Краснодона, Луганской области, она на моей территории идет.
Мені особисто було дуже приємно чути таку адекватну нормальну позицію від нашого боксера, від чемпіона світу, я нагадаю. І, друзі, гадаю, що ми із вами, українці, маємо проявити солідарність та привітати Дениса із перемогою і подякувати йому за адекватну позицію. В описі до цього відео я залишу посилання на його інстаграм. Зайдіть та напишіть йому якісь приємні слова. Давайте підтримаємо боксера, який показав нормальну патріотичну позицію. До речі, це далеко не вперше Денис Берінчик висловлюється адекватно щодо російсько-української війни. Він у чотирнадцятому році давав коментар журналістам один плюс один і казав, що якщо буде необхідно, він готовий піти у Збройні сили України та захищати нашу із вами країну від російських окупантів.
Если будет мобилизация полная, то я бы с удовольствием мог бы пойти на войну. С удовольствием защищать родину я с удовольствием готов.
У тому ж таки сюжеті був і ще один український боксер Василь Ломаченко, який тоді, у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія напала на Україну, казав, що він виступав, виступає і буде виступати під українським прапором.
Я и до этих событий, и во время, и после, я всегда буду выходить с флагом Украины,
Але із Василем, чи то із Василієм, за останні роки відбулись дуже дивні метаморфози. І після того, як він переміг у останньому бою проти боксера Коммі, він відмовився брати український прапор і вийшов на ринг із прапором свого міста Білгород-Дністровський на Одещині.
потому как я гражданин Украины, я патриот Украины, и я всегда представлял цвета нашей страны. Для меня это большая честь поднимать флаг над головой.
Колись у Ломаченка була нібито нормальна позиція, але, схоже, його покусали московські попи та заразили вірусом руского міра.
Как много тех, кто хочет враз распять, гвоздей с запасом даже отложили. Но от Христа не поверну я вспять, мне с детства до конца идти привили.
І тепер Ломаченко, маючи паспорт громадянина України, чомусь підтримує, схоже, російських окупантів, які напали на Україну, а не ту країну, яку він представляє.
По сути, мы являемся одним народом.
Я считаю, что вообще украинцы и русские – это вообще один народ.
И, в принципе, Я не разделяю наши народы.
І так, друзі, на жаль, свою риторику змінив і боксер Усик, який також раніше демонстрував абсолютно нормальну позицію та казав, що Крим – це Україна.
Да, я в Симферополе, что, ну, Крым — это Украина. Для меня это так.
Але його так само, як і Ломаченка, покусали, очевидно, московські попи і теж заразили вірусом руского міра.
Самый страшный вирус, которым мы болеем, это грех.
І тепер для Усика Крим – це вже не Україна, для нього Крим – це Крим або Крим Божий.
Крым Божий, я уже об этом говорил.
Будь-яка людина, яка є публічною, а особливо це стосується зірок світового боксу, таких як Усик, Ломаченко та Берінчик, несуть відповідальність за усе, що вони роблять та кажуть, тому що у них надзвичайно велика аудиторія, тому що те, що вони кажуть, слухають по всьому світу, і вони можуть використовувати це для того, щоб нагадувати світові про те, що Росія веде війну проти України. Але, як бачимо, тільки Берінчик каже, що Росія – це агресор, а інші боксери якось не дуже хочуть про це говорити. Їм простіше із окупантами дружити та розповідати, що ми із ними нібито один народ. Публічні, відомі у світі люди можуть використовувати цю свою публічність як для того, щоби допомогти Україні, так і для того, щоби Україні нашкодити. Тому ми із вами, друзі, маємо критикувати тих, хто не висловлює нормальної позиції, хто братається із окупантами, і зобов'язані підтримувати тих, хто показує адекватну позицію. Я дякую Денису Берінчику. Сподіваюсь, що у нас буде більше адекватних спортсменів, які будуть Україну не лише прославляти на світовій арені, а й будуть нагадувати, що Україна сьогодні є під загрозою. Це надзвичайно важливо і надзвичайно важливо показувати отаким от людям, як вони, що вони підтримують свою країну, що наші захисники боронять нашу країну, а вони їм за це вдячні.